У будь-який час та будь-яку погоду вони мають оперативно висунутись на позиції та ліквідувати повітряну ціль. На Житомирщині відбулись навчання мобільних груп протиповітряної оборони одного із підрозділів сил ТРО. Ці військові служать на півночі області, поблизу кордону із Білоруссю. Їх завдання – збивати повітряні цілі, зокрема російські дрони-камікадзе. За легендою навчань, у повітряному просторі виявили російський дрон. Групи виїжджають на визначені точки, розгортаються та мають ліквідувати повітряну ціль.
Обстріляти з стрілкової зброї і знищити низьколітучу е, ціль — це більш ефективно такими малими групами. Е, це швидкість, мобільність, можна швидко змінити позицію, обстріляти, і це не така є велика затратна, е, як це, допустимо, якимись другими средствами.
Мобільна група після прибуття на точку розгортається за кілька хвилин. У кожного бійця своя роль. Поки стрілець та навідник шукають та знищують повітряні цілі, інші військові тримають кругову оборону на випадок, наприклад, ворожої Д Р Г. У групі «Джина» всі бійці – це колишні цивільні. Лише командир має бойовий досвід. Військовий воює із дві тисячі чотирнадцятого року.
Є е, от зараз навідник, е, він працював в театрі у Львові. Тобто, е, медик, ну, був е, е, гра- як це, ну, гражданським медиком до цього. Ну і водій. Водій, ну, теж працював водієм. А так багато навчання, навчання. Де.
На озброєнні мобільних груп кулемети як радянського виробництва, так і натівського зразка. Метис працює із радянським ер пе ка. Каже, проти цілей, які йдуть на малій висоті, така зброя є ефективною.
Дальність польоту три кілометри, а убойна сила півтора кілометра. П К М Б, ну, якщо летять, можливо достати. Проти шахідів також легко броньована техніка так само вражається. Піхота. На такій дальності він ефективна.
А ось за допомогою такого прожектора мобільна група може працювати по ворожим цілям вночі. Працює він просто від автомобільного акумулятора або ж від прикурювача автівки.
Від, він працює від прикурювателя. Дальність його десь метрів сто п'ятдесят примерно, там, до двохсот метрів. Ну, і хватає на шахіди, хватає. А да, чим простіше, ти мені кажеш, це краще. І нормально освіщає все. Тільки не, не попадалися ще нам <laughs> шахіди.
Такі мобільні групи створені у кожному підрозділі сил ТРО, які несуть службу на півночі області.
Мобільні групи сформовані по всьому нашому підрозділу і забезпечують прикриття державного кордону з Республікою Білорусь. Відповідно, згідно команди «Повітряна тривога» та інших команд, вони висуваються на локації, зазначені і визначені, і відпрацьовують по ворожих об'єктах.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.